Вітаю, друзі! Сьогодні тринадцяте листопада, з вами знову Валерій Клочок. Німеччина та Угорщина висловили занепокоєння через корупційний скандал в Україні, але гроші обіцяють давати, втім не всі. Цукерман, який є фігурантом цього гучного корупційного скандалу, у телефонній розмові із журналістами сказав, що ніякої корупції не було, це все наклеп, і збирається повернутися до України при нагоді. Сирський заявив, що у Покровську триває боротьба з піхотними групами росіян. Оточення немає, місто росіяни не контролюють, запевняє головком. І Росія готова зустрітися із Трампом, але треба проробити домашню роботу, все як завжди, і Рубіо повідомив, що Росія хоче увесь Донбас. Давайте, друзі, про все це по порядку. Підписуйтесь, коментуйте, традиційно вас про це прошу. Ну і розпочну із приємних новин на Росії. Так, для нас там такі є. На болотах заявили про атаку дронами на Орел. У місті лунали вибухи, а Мінвбивства Російської Федерації говорить про те, що вони збили сто тридцять українських безпілотників над російськими регіонами за минулу ніч. Повідомлень про влучання поки що небагато, але очікуємо офіційне повідомлення Генштабу Збройних сил України та повідомлень місцевих телеграм-каналів. За чим ми пильно слідкуємо, друзі. А от в Арцизі Одеської області через атаку дрона вже російського, на превеликий жаль, пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомила обласна прокуратура. Також пошкоджено адміністративне приміщення та ремонтні цехи. Постраждалих внаслідок нічної атаки немає. Конкретну інформацію про кількість запущених безпілотників по території України згодом повідомлю в себе в Телеграм. Тому не забудьте перевірити підписки і на Телеграм-канал. Головком же Збройних сил України Олександр Сирський заявив про те, що у Покровську триває боротьба з піхотними групами росіян. Водночас він запевняє, що про контроль Росії над Покровськом або оперативне оточення Сил оборони України не йдеться. Окрім того, військові експерти повідомляють про те, що дійсно у Путіна змістилися плани захоплення Покровська. Вони знову відтерміновані на один місяць. Мова йшла про захоплення Покровська до п'ятнадцятого листопада, але схоже, що це Путіну не вдасться. Два дні залишилося до цієї дати. Чи так буде, чи ні, звісно, побачимо, але головком З С У запевняє, що цього швидше за все не станеться. Ну а тепер, друзі, трішки детальніше про останні новини, які стосуються корупційного скандалу в Україні. Я особисто очікую реакції з боку Європи і Сполучених Штатів Америки на цю історію. Вона почала з'являтися. Не всі ще зробили заяви. Найбільше заяв пролунало із Німеччини. Німеччина, нагадую, друзі, один із найбільших донорів України. Ну, я скажу так, найбільший на цьому етапі донор. Надають вони багато нам фінансової та військової допомоги. Уряд Німеччини Зберігає довіру до українського керівництва, попри гучний корупційний скандал у сфері енергетики, але уважно стежить за розвитком ситуації. Про це пише Deutsche Welle з посиланням на речника німецького уряду Штефана Корнеліуса, який наголосив, що Берлін перебуває у найтіснішому довірливому контакті з президентом Зеленським і продовжує бути поруч, зокрема у таких складних ситуаціях. Тепер ми, каже Корнеліус, спостерігатимемо за розвитком у даному конкретному випадку і за необхідності, друзі, звертаю вашу увагу, можливо, нам доведеться вжити певних заходів у цій справі. Перекладаючи з дипломатичної мови, це конкретно попередження Україні. Він додав, що німецький уряд наразі зберігає довіру до українських інституцій, зокрема уряду та антикорупційних органів, і очікує, що вони самостійно розслідують справу та доведуть її до завершення. Корнеліус також повідомив, що під час німецько-українських міжурядових консультацій, це також дуже важливо, які мають відбутися пізніше цього року, вони давно заплановані, тема корупції не внесена до порядку денного і її обговорення наразі не планується. Але міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль запевнив Україну у подальшій військовій підтримці і водночас закликав до більш рішучої боротьби з корупцією. Він каже наступне. Необхідна рішуча боротьба з корупцією в Україні, щоб підтримка Заходу залишалася надійною. Тобто він ставить під сумнів, що підтримка буде надійною, якщо відповідно такої боротьби з корупцією не буде. І каже, ми підтримуємо Україну, і незалежні органи влади у цьому прагненні повинні також мати підтримку від нас, і вони мають таку підтримку. Тобто він говорить про антикорупційну вертикаль в Україні, яка була створена за сприяння і за рекомендаціями Сполучених Штатів Америки свого часу, європейці підтримують її. Це важливо. А чи підтримують у нас набу та САП, будемо бачити трішки згодом. Тим часом один із фігурантів цієї гучної справи, який нібито перебуває в Тель-Авіві, прізвище його Цукерман, розмовляв із журналістами телефоном, розмовляв із журналістами проекту «Схеми Радіо Свобода». Він заперечив обвинувачення антикорупційних органів, заявив, що все це неправда, все брехня, це наклеп і запевнив, що повернеться до України, коли буде час. Гладковський також свого часу проговорив про те, що все це наклеп, все це брехня, але нині сидить в Іспанії. Ну, принаймні так повідомляють засоби масової інформації. Його свого часу там намагалися арештувати, щось не вдалося. Ситуація також поки що не зрозуміла і чому її ходу немає, запитання без відповіді. Головне, щоб і цю справу не злили уже на гальмах, не спустили на гальмах. Ну і тепер, друзі, щодо заяв Росії про відновлення історії із самітом Трамп-Путін. Лавров останнім часом знову починає робити, продовжує точніше, багато заяв. Він заявив, що президент США Дональд Трамп отримав підкилимні доповіді, після чого нібито переніс або скасував запланований саміт із Путіним у Будапешті.
Він каже, що йому невідомо, хто саме готував ці доповіді, але я так розумію, що натякає на Рубіо. Але саме після них, каже, зустріч між лідерами не відбулася. Він також відкинув заяви про неготовність Росії до переговорів або зрив домовленостей, досягнутих раніше в Анкориджі на Алясці, і стверджує, що адміністрація Трампа нібито визнала неприйнятність втягування України в НАТО та відкрито погодилася, що територіальне питання не можна ігнорувати. І Росія готова перенести саміт, якщо він буде спиратися на добре опрацьовані результати попередніх переговорів. Росія намагається усілякими способами і засобами повернутися до діалогу із Вашингтоном. І Сполучені Штати Америки, як сказав уже держсекретар США Марко Рубіо, якого я щойно згадував, він давав відповіді на багато запитань, я ще буду про них говорити, запевнив, що США продовжують заохочувати Росію до дипломатичного завершення війни. Єдине, що я не можу, чесно кажучи, зрозуміти, в чому ці заохочення проявляються? У вербальній перепалці, публічній чи телефонних розмовах? Ну, це ніякого результату не дає. Про це він, до речі, друзі, сказав під час засідання Великої Сімки в Канаді. Там зустрічалися вчора очільники закордонних відомств семи найбільших країн, в тому числі лідери Європейського Союзу, і обговорювали шляхи зміцнення оборони України та припинення війни. Хоча заяви із Європи лунають доволі дивні. Не від всіх, звичайно. Також Рубіо сказав, що Сполучені Штати Америки практично вичерпали можливості для нових санкцій проти Росії. Звісно, така заява може нас обурювати, але я, друзі, не поспішав би з такими висновками. Що каже Рубіо? Тепер США зосередяться на контролі за дотриманням санкцій і боротьбі з тіньовим флотом, яким Росія обходить обмеження, тому що Європа це ніяк не контролює і санкційний тиск на Росію вона не посилює. Рубіо, друзі, також заявив, що Москва хоче залишок Донбасу, а ракетні удари по Україні мають на меті, каже він, зруйнувати енергомережу і деморалізувати населення. І зараз він також запевнив, що Сполучені Штати Америки ведуть переговори з Україною, аби допомогти нам пережити зиму та захистити енергоінфраструктуру. Але тепер я не знаю, як будуть ці переговори проходити далі на тлі цього корупційного скандалу, оскільки вже є повідомлення про те, що Захід по окремих історіях зупиняє гуманітарну допомогу, яка стосувалася передачі енергетичних об'єктів. Таких повідомлень поки що мало, але вони, на жаль, друзі, з'являються. Ну і на тлі саме цього санкційного тиску Сполучених Штатів Америки на Росію, який нібито на перший погляд не такий великий, стосується це двох компаній Роснефті та Лукойлу, Лукойл попросив Мінфін США надати більше часу їм для завершення транзакцій до повного запровадження санкцій двадцять першого листопада.
Хоча ще питання, чи будуть вони двадцять першого листопада введені в дію. Компанія заявляє, що їй потрібне продовження терміну, щоб завершити існуючі угоди та переглянути пропозиції щодо своїх міжнародних активів. Про це пише Reuters. Рубіо ж повідомив про те, що Угорщина отримала виключення із санкцій проти Росії на один рік. Ну і також ви знаєте, що на шість місяців виключення із санкцій отримала німецька компанія Rosneft Deutschland. Але Європа ніяким боком не долучається до санкційних рішень Білого дому, які стосуються цих компаній Роснефть та Лукойл. Хоча, направду, Румунія, Болгарія та навіть і Молдова збираються націоналізувати активи Лукойл в їхніх країнах. Єдине запитання, а чому так довго чухалися, чому самі не додумалися цього зробити? Ну, фіни, до прикладу, зараз поставили багато умов Лукойлу, там закривається мережа заправок, хоча я думаю, що вони якось це питання будуть владновувати. Ну і тепер, друзі, щодо заяв з Європи інших, де мовиться про те, що ну, війна в Україні може тривати довго. Ви знаєте, що кілька тижнів тому очільник закордонного відомства Польщі Радослав Сікорський, перебуваючи в парламенті Британії, сказав, що Україна готова воювати ще три роки. І він знову повторив цю тезу і каже, Україна готова до трирічної війни, і Путін цього не витримає. Сікорський заявив, що Україна готується до саме такої затяжної війни, і саме на цей період, тобто на три роки, європейці планують забезпечити Україну ресурсами, зокрема за рахунок заморожених російських активів. Але не всі країни підтримують таку ідею, це я вже додаю від себе. За його словами, колоніальні війни, каже Сікорський, зазвичай тривають близько десяти років, і Путін може не витримати ще три роки активних бойових дій. І наголосив, що Україна вже виробляє майже половину власних дронів і крилатих ракет. От про крилаті ракети я поки що не знаю точної інформації, можливо, Сікорський знає більше. Він також зазначив, що Кремль провалив свої плани і каже дослівно наступне. Путін не допрацював. Ми думали, що в нього друга армія світу, а він думав, що це буде прогулка на три дні. Минуло понад десять років, а він досі воює на Донбасі. Я не назвав би це перемогою, сказав чиновник з Польщі. Але коли він говорить про те, що такі війни тривають десять років, бо він говорить, що колоніальні війни зазвичай тривають близько десяти років, а потім говорить, що війна вже триває понад десять років, ну, Сікорський сам собі суперечить. І я вважаю, що він видає бажане за дійсне. Він справді хоче, щоб війна в Україні тривала і вона не прийшла в Польщу, бо говорить, якщо Путін завоює Україну, ми будемо наступними. Водночас він наголосив, що Польща останніми роками збільшила фінансування оборонного сектору, це дійсно так, Європейський Союз допомагає просто шаленими сумами Польщі, виділено нещодавно понад сорок мільярдів євро на оборонку додатково. І говорить Сікорський, ми краще будемо їсти траву, ніж знову стати російською колонією. Ну так, у Польщі більше шансів бути ефективнішими у протистоянні російській агресії, бо і вони є членами Північно-Атлантичного альянсу. А НАТО вже продемонструвало готовність захищатися разом. Після атаки на Польщу до Польщі були перекинуті літаки з багатьох країн, членів НАТО, які є членами Європейського Союзу. Країни ж Великої Сімки, про що я згадував щойно тут, та Європейський Союз в Канаді заявили про необхідність використовувати поточну лінію фронту як відправну точку для можливих переговорів між Україною та Росією. Раніше у нас думка була зовсім інша. Ми говорили про повернення кордонів дев'яносто першого року. Ця теза лунала активно від української влади ще з початку широкомасштабного вторгнення. На Заході також її опосередковано підтримували. Тепер, коли ми говоримо про замороження по лінії фронту, то лише нині з'явилося повідомлення від наших партнерів, що так, це має бути відправною точкою, але, як ви бачите і чуєте, Рубіо запевнив нас, що Путін хоче весь залишок Донбасу і тому активно розвиває наступ, в тому числі і в Покровську. Але це йому не дуже вдається. Велика Сімка обговорила можливість координованого використання заморожених російських активів для підтримки України, обговорили, але рішення, друзі, немає. Окремо підкреслена важливість захисту української енергетичної інфраструктури після нових атак Росії, висловили стурбованість, як завжди. одинадцятого і дванадцятого листопада двадцять п'ятого року в регіоні Хіарапа, Онтаріо, Канада, відбулася зустріч міністрів закордонних справ, де був і наш очільник закордонного відомства Андрій Сибіга. Там були представники Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії, Великої Британії та Сполучених Штатів Америки за участі високого представництва Європейського Союзу. Говорили вони про корупцію. Про це повідомляв учора Сибіга, але більше повідомлень про це немає. Тим часом, друзі, у Сполучених Штатах Америки з новою силою розгорається сексуальний скандал, де замішаний і чинний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Фінансист Джефрі Епштейн, який засуджений був за сексуальні злочини, неодноразово згадував Дональда Трампа у приватному листуванні протягом останніх п'ятнадцяти років. Про це свідчать електронні листи, які були оприлюднені демократами з Комітету з нагляду Палати представників США. Для чого це вам, друзі? Я вам просто проведу аналогію. Там така сама історія із цим сексуальним скандалом, як у нас із корупцією в енергосистемі. Один в один. І це дуже серйозний виклик сьогодні для чинного президента США. У листах, адресованих своїй подружці Гіслейн Максвелл і письменнику Майклу Вольфу, Епштейн стверджував, що Трамп проводив багато часу з жінкою, яку демократи називають жертвою секс-торгівлі.
Пряма мова, друзі, в листах. Той собака, який не гавкав, це Трамп. Жертва провела з ним години в мене вдома. Так писав Епштейн у листах до згаданих мною персон. У листуванні також є повідомлення, де Епштейн зазначає, що Трамп знав про дівчат, ймовірно маючи на увазі заяву президента США про вигнання Епштейна з клубу Мар-а-Лаго через непристойну поведінку щодо молодих працівниць. Епштейн, друзі, нагадую, був заарештований у дві тисячі дев'ятнадцятому році за звинуваченням у секс-торгівлі неповнолітніми. За місяць по тому він скоїв самогубство. Трампа запитали про ці листи, які були опубліковані в Білому домі, запитали, там журналісти розмовляли з ним. Але він відмовився коментувати ці листи і абсолютно не відреагував на запитання журналіста. Він просто проігнорував його. Що, як на мене, свідчить про те, що це ну, прямо стосується чинного президента США. Звісно, це будуть доводити ще в судах. Але політична репутація Трампа суттєво підірвана. Якась така, знаєте, друзі, аналогія з Україною, на жаль. Хотілося б, звісно, щоб цього не було. Також Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки остаточно ухвалила законопроект, який дасть змогу відновити роботу американського уряду. Нам та за великим рахунком це ні до чого, тому що Америка не надсилає нам ніякої фінансової допомоги, але кажуть, що шатдаун заважає їм продавати зброю європейцям, які потім постачають її до України. Ну, це повна маячня, тому що європейці не поспішають на це виділяти гроші, я вам про це говорив. За законопроект проголосували двісті двадцять два члени Палати представників, проти було двісті дев'ять. Компромісний законопроект передбачає фінансування роботи уряду до січня, потім знову буде така історія. Шатдаун тривав сорок три дні, Трамп уже підписав цей законопроект. Також там е, три окремі бюджетні закони ще є у сферах сільського господарства, будівництва для військових, підтримки ветеранів і роботи законодавчих органів. Ну і щодо ініціатив Трампа про перейменування Міністерства оборони у Міністерство війни, порахували, скільки все обійдеться бюджету США, який і так не дораховується коштів. Ну і кажуть, там дефіцит приблизно одна ціла вісім десятих трильйона доларів, якщо я не помиляюсь. Ну, приблизно такий порядок цифр. Точніше, порядок цифр такий, а цифра приблизно така. США можуть витратити два мільярди на перейменування Пентагону у Міністерство війни. У Пентагоні дуже обережно це коментують, тільки в Білому домі кажуть, ну, така необхідність. І це, друзі, кошти, які будуть витрачені на заміну всіх вивісок, табличок, посвідчень, бланків, а також на оновлення сайтів і програм армії. Лише нові вивіски будуть вартувати, друзі, один мільярд доларів. Але Трампу так подобається. Він буде воювати. З ким? Незрозуміло. На цю хвилину всі новини, які вам хотів, друзі, повідомити. Вибачайте, що випуск був задовгим, але їх справді, хоч і ранок, дуже багато, і вони всі вкрай важливі, аби ви про них знали. Пишіть коментарі, обов'язково ставте вподобайки. Наше правило: вподобайок забагато не буває. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!